Це відео – ваш найперший крок у вивченні англійської мови. Йдеться про займенники, найчастіші слова в будь-якій мові. Це основні опори практично будь-якого речення. Отже, займенниками можна замінити назви будь-якого предмета або людини. Їхня назва говорить сама за себе займенник. Дослівно, замість імені, тобто іменника, який відповідає на запитання «хто» або «що». Такі слова, як хлопець, дідусь, прибиральник, можна замінити займенником «він». Слова жінка, няня, медсестра можна замінити на «вона». А групи людей чи предметів, як от діти, робітники, дерева та собаки, легко перетворити на «вони». Займенники є скрізь, тому знати і, що ще важливіше, відтворювати їх потрібно швидко, я б сказав, блискавично. Вживання займенників в українській мові та англійській не однакове. Насамперед, це відмінність у вживанні займенників ти, ви, він, вона і воно. Давайте по черзі. Ти і ви. Англійською це одне слово you. В англійській мові немає слова ти. Є ви формальне і ви неформальне. Це наше ти. Але наше ти і ви позначається одним словом you. Вона, він і воно. У більшості випадків він, he, вона, she вживаються тільки стосовно людей і іноді стосовно наших домашніх улюбленців. Вони вже як члени сім'ї, майже як люди. Далі. Предмети, явища, рослини і тварини не діляться на він і вона, вони завжди позначаються займенником it, щось на кшталт нашого воно. Тобто стіл, table – це воно, it. Вода – water – теж воно, it. Вино – wine. Також замінюється займенником воно – it. It, воно також використовується як українське «це» для людей і предметів в однині. Наприклад, це будинок. It is a house. Це мій друг. It is my friend. Це вода. It is water. Отже, ми маємо сім англійських займенників. Я, I, він, he, вона, she, воно або це, it, ми, we, вони, they, ви і ти, you. Що ж, давайте потренуємо їх на тренажері. Зараз я вимовлятиму займенник із паузою в одну секунду. Після паузи з'явиться переклад. На першому етапі використовуйте кнопку «Пауза», щоб пригадати і сказати займенник. Так, і ще одне. Обов'язково вимовляйте займенник вголос. Голосно і чітко. Це обов'язкова умова. Не бурмочіть і у жодному разі не відповідайте про себе. Вчіться говорити. Ви ж тренуєте мовлення, а не бурмотіння.
На другому етапі працюйте, не дивлячись на екран. Якщо ви відповідаєте разом із перекладом, ви ще не готові. Якщо не встигаєте, перепочиньте і починайте знову. Тренуйте, поки не будете встигати. А тепер до справи. Полетіли. Here we go. Він. He. Я. I. Ти. You. Вона. She. Ви. You. Воно. It. Він. He. Ми. We. Я. I. Вона. She. Вони. They. Воно. It. Ти. You. Ви. You. Ми. We. Вони. They. Він. He. Воно. It. Вони. They. Вона. She. Вони. They. Я. I. Ви. You. Ти. You. Вона. She. Воно. It. Ти. You. Я. I. Ми. We. Вони. They. Ви. You. Він. He. Вони. They. Ми. We. Ви. You. Я. I. Вони. They. Ти. You. Воно. It. Вони. They. Ми. We. Ти. You. Я. I. Ви. You. Він. He. Ми. We. Вона. She. Я. I. Він. He. Я. I. Ти. You. Вона. She. Ви. You. Воно. It. Ми. We. Я. I. Вона. She. Вони. They. Воно. It. Ти. You. Ви. You. Ми. We. Вони. They. Він. He. Воно. It. Вони. They. Я. I. Ви. You. Ти. You. Вона. She. Воно. It. Ти. You. Я. I. Ми. We. Вони. They. Ви. You. Вони. They. Ми. We. Ви. You. Я. I. Він. He. Ти. You. Воно. It. Вони. They. Ми.
we, ти, you, я, I, ви, you, він, he, ми, we, вона, she, я, I, воно, it. А тепер попрацюйте без перекладу, самостійно. Вам потрібно буде перекласти вголос займенник до того, як прозвучить наступний український займенник. Якщо не встигаєте, перепочиньте і починайте знову. Отже, сім слів, швидкий темп, не здаватися. Погнали! Here we go. Він, я, ти, вона, ви, воно, він, ми, я, вона, вони, воно, ти, ви, ми, вони, він, воно, вони, вона, вони, я, ви, ти, вона, воно, ти, я, ми, вони, ви, він, вони, ми, ви, я, вони, ти, воно, вони, ми, ти, я, ви, він, ми, вона, я, він, я. Добре. А тепер спробуйте перекласти займенники парами. Наприклад, він і вона, he and she, ти і вони, you and they. Зверніть увагу, що у швидкому мовленні and, і може скорочуватися до n, тобто втрачати звук d. Наприклад, he and she, they and you. Поєднання слів and you і ти, і ви у швидкій мові може звучати незвично. Річ у тім, що останній звук d у слові and і перший звук e у слові you зливаються в g. І в таких випадках and you звучить and you. He and you, we and you, you and you. Також пам'ятайте, що фрази та речення вимовляються не по одному слову, а цілком без пауз між словами. Тому ти і я звучатиме не you and I, а you and I. Або скорочено з урахуванням випадання звуку D у слові and, you and I. Беріть такі моменти до уваги, щоб розуміти мову на слух. І обов'язково вимовляйте вголос. Ви вже говорите маленькими фразами, але це вже мова. А тепер давайте почнемо. Let's get started.
Він і вона. He and she. Ми і ти. We and you. Вона і ви. She and you. Вони і я. They and I. Ви і він. You and he. Я і воно. I and it. Ти і ми. You and we. Ви і вони. You and they. Ти і ви. You and you. Вона і ти. She and you. Вона і ми. She and we. Я і вони. I and they. Вони і ти. They and you. Ти і вони. You and they. Вони і вона. They and she. Ми і він. We and he. Ви і вони. You and they. Ви і ти. You and you. Ми і ви. We and you. Ви і я. You and I. Він і воно. He and it. Вони і він. They and he. Вона і вони. She and they. Ми і вони. We and they. Ви і ми. You and we. Вона і він. She and he. Ти і ми. You and we. Ви і вона. You and she. Я і вони. I and they. Він і ви. He and you. Воно і я. It and I. Вона і ви. She and you. Ви і вони. You and they. Ви і ти. You and you. Ти і вона. You and she. Ми і він. We and he. Я і вони. I and they. Ти і вона. You and she. Вони і ти. They and you. Він і вона. He and she. Ми і він. We and he. Ви і вони. You and they. Ти і ви. You and you. Ми і вони. We and they. Ви і я. You and I. Він і ти.
He and you. Вони і він. They and he. Ми і вона. We and she. Я і вони. I and they. Ви і ми. You and we. Він, а не вона. He, not she. Ми, а не ти. We, not you. Вона, а не ви. She, not you. Вони, а не я. They, not I. Ви, а не він. You, not he. Я, а не ви. I, not you. Ти, а не ми. You, not we. Ви, а не вони. You, not they. Ти, а не ви. You, not you. Вона, а не ти. She, not you. Він, а не ми. He, not we. Я, а не вони. I, not they. Вони, а не ти. They, not you. Ти, а не вони. You, not they. Вони, а не вона. They, not she. Чудово. Повторюйте вправу доти, доки не зникнуть помилки. Ви маєте встигати перекласти під час паузи, поки не прозвучить наступне завдання. Це те, що не робили в школі в першому класі, і через це руйнуються всі навички говоріння, попри вивчення подальшого матеріалу. Якщо ви не встигаєте, обов'язково використовуйте кнопку паузи. Тренуйте займенники по колу, доки не буде виходити швидко, легко та спонтанно. Якщо втомилися, відкладіть і поверніться до тренажера якийсь час. Пам'ятайте, що ви тренуєте всього сім слів, і я точно знаю, що у вас вийде. Не здавайтеся. Якщо у вас не виходить одразу, не зліться і не психуйте. Сприймайте це як тренувальну гру. Завжди можна пройти цей рівень ще раз. Я вам гарантую, що ви швидко заговорите, якщо будете в точності виконувати мої інструкції. А тепер підписуємося, хто ще не підписаний, і тиснемо на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нового відео і не пропустити його. Підтримайте канал вподобайками та поділіться посиланням із друзями. Якщо виникне бажання і можливість, можете підтримати канал на Patreon або натиснувши на кнопку «Стати спонсором» прямо під відео. Ніколи не здавайтеся. У вас все вийде, я вам це гарантую, просто тренуйтеся. І never give up. А на сьогодні все. До зустрічі!